Добрий день, малята! Мене звуть Даринка. Подивіться, як гарно навкруги. Діти, а ви здогадалися, яка зараз пора року? Так, звичайно, зима. Зима приносить з собою морози, багато снігу. Звичайно, радість дітям, бо взимку багато свят. А де подівалися птахи? Чому їх так мало? Тому що деякі птахи перечікують зиму в теплих краях. Птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. Тому сьогодні ми дізнаємося, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Жовтогруді шебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапи, білі щічки називаються? Так, це синички. Синичка велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння й зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Ось маленькі горобці, сірі мають комірці, крихітки вони збирають, швидко весело літають. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Відгадайте, діти, хто має носик до лото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає.
Так, правильно, це дятел. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. А зараз ми бачимо горлицю садову, пташка родини голубових. Ці птахи зерноїдні, тому в лісі знайти їжу їм майже неможливо. Горлиці гніздяться окремими парами і тільки взимку тримаються зграями. Гуртом вони кочують у пошуках їжі. Сойки, ці красиві птахи, теж зазвичайно готуються до зими. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням і під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденна слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха це сорока. Сорока в Україні звичайний оселий птах. Живиться сорока різноманітними комахами, насінням дикорослих трав, зерном злакових сільськогосподарських культур. У їхній раціон входять також дрібні гризуни, ящірки. Сорока у зимову пору рятується від голоду недоїдками на смітниках. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Це ворона. Ворони не відлітають у теплі краї. Взимку ворони живуть поруч з оселями людей. Вони харчуються і комахами, і гризунами, ящірками, жабами, рибою, рослинною їжею, насінням різних рослин, рослинами, а також харчовими відходами.
що має велике значення для санітарії. Ці птахи не перелітні, зимують вони там же, де й живуть влітку. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається "Вгадай, чий голос". Здогадалися, чий це голос? Це голос синиці. А це голос ворони. Здогадалися, діти, чий це голос? Це голос сойки. Ось ми з вами і пограли в цікаву гру. Зима — важке випробування для всіх пернатих. Сподіваюсь, діти, ви зрозуміли, що птахам взимку треба допомагати, робити годівнички і підгодовувати птахів та не ображати їх. Дбайте про птахів взимку. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!